Такі речі, як там транквілізатори, там алкоголь, і, ну, все інше.
Є, таке теж використовується.
Використовується?
І, до речі, зараз ти гарно мені нагадав, є один такий кейсик про якраз подружню зраду та використання медикаментозної протидії у вигляді там, ну, я так розумію для себе, що то були якісь заспокійливі засоби.
О, давай.
Як було? Телефонують. Алло, алло, телефонує мала, каже, чоловік був у відрядженні, є підозри. Я кажу, давайте конкретно, що сталося. Ну, дивіться, каже, він повернувся, і тут мені після цих її слів, ну, прям соромно за весь чоловічий наш, так сказати, двіжуху чоловічу.
А що таке?
<laughs> Каже, був у готелі, телефонують з готеля, а у вас по номеру не оплачено шампанське, вино туди-сюди.
Про що?
Ай-яй.
І вона каже, така...
Навіщо тут поліграфолог, я не
Це ж надо. <laughs>
<laughs> Вона каже, і мала собі думає, да яке, блядь, шампанське, він рік як підшитий.
розумію.
<laughs> Що далі? Я кажу, ну їдьте, все, зараз все зробимо. Формую питання про повій, про фізичний контакт, туди-сюди. І вона мені ще по дорозі пише. Зізнався. Я говорю, а в чому? Ну, була жіночка, їй купляв. Я говорю, ну супер. Далі пише. Ну це вже другий раз таке. Вона також пише, чуєте, а якщо він нап'ється якихось ліків заспокійливих, що буде? Я кажу, нічого не буде, ми це виявимо.